Ой, Костя, декілька слів давай. О! Да. Все, і, і поплив.
GoPro, снимай видео. <laughs> Она включилась.
Друзі, я радий вітати вас на черговому відео. Мене звати Віктор, і сьогодні ми вирушимо на одне місце, про яке, напевне, знає фактично кожен київський спінінгіст. Особливо це місце розкривається в зимову пору, адже це затока, і, звісно що ж, в будь-яку затоку заходить певна кількість окунця. Місце дійсно стало майже культовим в останні роки, і все ж таки хоча б разочок за сезон я маю намір сюди виїздити і відповідно знімати для вас відосик. Проте на риболовлях я зіштовхувався з таким явищем, що ловиш-ловиш, приходять люди, кидають незрозуміло що, неначе й знають про це місце, знають, що тут є окунь, але роблять все ну зовсім не так. Тому сьогодні я спробую розповісти про певні фішечки, нюанси лову ось такого непростого, але зимового окуня. Тому всі ці моменти цікаві і корисні, ну і звісно, що ж, круті і видовищні клювання на вас чекатимуть далі в відео. Ну і перед тим, як ми розпочнемо, я би попросив вас підписатися на канал, адже це дуже мене мотивує знімати ще. Тому давайте розпочинати. Взагалі ловля окуня взимку – це дійсно непроста справа. Я на велику кількість хвостів точно не міг розраховувати, але більше п'яти рибок я мав намір зловити, оскільки це місце знаю досить таки непогано. Як і очікувалося, перше клювання сталося, але сталося геть не одразу. Не знайшов я окуня на ближній дистанції, тому переключився на сім грамчиків джигріг, і таки риба опинилася на дальньому кордоні. Не самий великий окунь, але й не найменший. Траплялися мені в цих місцях взагалі такі мізинчикові окунці. От просто подивіться. Приманочка всім вам добре знайома. Це танточка півтора дюймова, вона дійсно ну, викошує зимових окунців. А цього красунчика невеличкого повертаю назад.
І фактично моментально для вас стається наступне клювання. Для мене воно було цілу вічність, так і для моєї камери, яка вже встигла вимкнутися. Дуже довго я чекав цього наступного окунця, але він все ж таки є, і по розміру він дуже схожий на попереднього. Він другий, але він дуже важливий, він показує те, що окунь дійсно стоїть на дальняку в кількості, і продовжувати його можна звідти виловлювати. Головне дотримуватися правильної проводки, про яку я, в принципі, розповім дещо пізніше. Можливо, тільки що ви подумали, що в мене зависла камера, але це не так. Приблизно ось так виглядає пауза, коли ти ловиш зимового окуня на лайт. Пауза – це невід'ємна частина такої риболовлі, і вона майже завжди є досить тривалою. І, як бачите, шикарно приносить результат. Вже дещо більшенький окунець підсів, все так само з дальнячка. До речі, не розповім вам, але використовую на таких точках, там де присутня певна кількість ракушки, вольфрам. Він в мене є в певній кількості, тому рву його, як то кажуть, по максимуму. Якщо не буде вольфраму, звісно, нікуди не подінешся. От подивіться, який красунчик. Нікуди не подінешся, будеш використовувати свинець. Свинець теж є ефективною приманкою за правильної проводки і взагалі правильно підібраного місця. Це теж дуже важливо. Але вольфрам дозволяє збирати більше риби, оскільки дуже гарно звенить на твердій ракушці і приваблює відповідно більше окунців. Тому продовжуємо ловити. Дуже цікаво клюнув цей окунець. Частенько взагалі в цьому сезоні я почав помічати, що окунь бере дуже часто не саме під час паузи, а безпосередньо після початку гри вашої приманки після цієї паузи. Тому вдало розпочати не занадто різко підірвати монтаж після довготривалої зупинки — це є теж дуже важливий момент, оскільки рибка дійсно атакує в цей період. А тим часом знову досить невеличкий, але в таку пору максимально приємний окунець на гачку.
А, якщо чесно, вони досить схожі і загалом, порівнюючи з минулим роком, розмір дещо менший. А, не попадалися мені геть окунці такі, ну, грамчиків під двісті, але, як то кажуть, всьому свій час. Ой, Костя, декілька слів давай.
Устаю пять минут бросаю, пять минут семь бросаю, короче. Блядь, достал флита, поставил флита, с первого заброса поймал.
О, отвалився.
GoPro.
Дай, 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 дай. Ти не ховай. Отже, що я побачив, коли прибув на водойму? Велика кількість спінінгістів, риба не відгукується зовсім на перших проводочках, відповідно, ще й до цього зима накрила цього окуня і він геть пасивний. Але тим не менш, в моєму арсеналі по зимньому спінінгу завжди є теми, які вже перевірені роками і які працюють дійсно по ось такому непростому окуню. Оскільки рибку дійсно дуже сильно пресують, але тим не менш вона заходить сюди дійсно в чудовій кількості і при цьому знаходиться на точках, я в цьому впевнений, і ви вже впевнились, оскільки бачили декілька клювань і окунців, я розповім вам про найголовніше. І це все ж таки не приманка, оскільки а, приманки, грубо кажучи, всі використовують однакові. Звісно, а, ви скажете, можна дивувати рибу а, всіляким плаваючим силіконом, якимись незвичними кольорами, а, формами, тим, чого риба ще не бачила. Але це дає досить тимчасовий ефект, а, інколи геть не дає, оскільки, ну, ось такий він зимовий окунь, він не сильно вибагливий, а, але в нього є все ж таки один момент, який він дуже й дуже любить. А цей момент стосується, звісно, більш крупного окуня, а, і мова йде саме про те, що любить він об'ємні приманки. А, в свою чергу, більш мілкий окунець, звісно, може клювати на всілякі букашечки, геть худенькі, тонюсінькі. Якщо у вас є мета наловити більш дрібного, ви, в принципі, можете не використовувати об'ємні теми по типу тант, всіляких рачків і тому подібних.
Але дійсно рибка, яка йде від долоні, вона зазвичай реагує набагато краще на більш крупні приманки. Але часом це стосується навіть і більш дрібного окуня. Але все одно це не саме головне. Про приманки я ще поговорю з вами, але я хотів би розповісти про основний момент. Приманок взагалі в цій точці літає перед рибою величезна кількість. І наша задача подати нашу приманочку максимально якісно і плавно. Оскільки багато спінінгістів взагалі не дотримуються ось цих нюансів з більш плавною складовою подачі і е, вдало витриманою паузою, це приносить дуже сумні результати. Я теж в минулих сезонах припускався помилок, в особливості з паузою, але мене перевчили і результати відповідно кращі. Ну і звісно, цим я з вами хочу поділитися. Отже, проводочка на зимового окуня складається переважно з волочіння по дну або невеличких просмикувань, протяжечок, відповідно вздовж дна, майже не відриваючи приманку від донного горизонту. Тобто, як ви бачили, я кладу приманку на дно і без котушки, котушкою лише виматую слабину, і потім палкою роблю дві чи три отакі коротенькі протяжки. Між кожною протяжкою є невеличка пауза, і після двох або трьох, це вже в залежності від того, як краще реагує ваш окунь безпосередньо у вашому випадку, ми робимо паузу. І ось ця пауза, вона є досить суттєвою. В основному у мене спрацьовує від трьох-чотирьох, якщо риба більш активна, до десяти секунд. Більше десяти немає сенсу тягнути, оскільки таких повторень, пауза, протяжка, протяжка, пауза, протяжка, протяжка, буде дуже-дуже багато за одну проводку. І загалом такі проводки займають набагато більше часу, близько двох хвилин, а то й більше. Особливо, якщо ваша риба стоїть на дальнячку. Проте не слід забувати про коротенькі підривчики на місці. Для цього потрібна більш жорстка палка. В цьому відео я використовую фінку X, яка даних маніпуляцій мені фактично не дозволяє зробити або дозволяє зробити, але менш якісно. Але якщо у вас є більш швидка палка, більш зла, ви, окрім волочіння, можете чудово використовувати такі коротенькі підривчики по три, по чотири, по п'ять майже на місці, теж без обертів котушки, тобто котушкою лише слабину шнура вимотуємо, і це має принести свій результат. Експериментуючи між цими двома проводочками, я впевнений, у вас вдасться досягти потрібного результату. Звісно, про проводки можна багато говорити, але далі в відео ви ще неодноразово побачите, як я це все роблю. А, тому не бачу сенсу сильно затягувати, давайте далі ловити. Тут близько.
Близько, да?
Да. Трохи правіше, значить, може тут просто її нема. От я прям недалеченько тут попадаю. О! Да. О! GoPro, снимай видео.
Нихера себе, ты так делаешь?
Да-да-да.
Ты что, блядь, Америка?
Блін. Оце. І причому, знаєш, лупанув так.
Хорошенько, да?
Да, в мене там таких подач не було. До речі, ви могли помітити, що грузик у мене стоїть вже не вольфрамовий. Я поставив свинець, оскільки знаю чудово, що на цій точці є дуже зла ракушняна бровка. А на відміну від тієї частини затоки, тут можна обірвати досить багато вантажків. Тому вольфрамом банально вирішив не ризикувати.
Проблем. О, гарно сопротивляється.
Гарний окунь, да?
Да, наверное. Сейчас уже перестав сопротивляться. Ну він є, не зійшов.
Єсть, єсть, єсть.
О, сейчас гарно сопротивляється. Нравится. <laughs>
Це найкрупніший за сьогодні, напевно.
Я не знаю, ну прям відчуваю гарно. Ух ти що, сучий син.
Щоб мене...
А може це й не окунь? Ух ти що?
Судачок?
Ну, я не знаю, я ніколи судака не ловив.
А ну давай. Ух, це кабан.
Ух ти що, диви, який підарас.
Ух ти.
Пасть. Неплохо, неплохо.
Це капець, це шикарний окунь.
Угу. Ну все.
Цього зимового, просто, напевно, трьохсотграмового кабанчика в найкращих традиціях моїх риболовель повертаємо назад у Дніпро, можливо, попадеться нам ще.
Там вже якісь і тринадцять є, напевно.
А Sony от эти вот.
Sony я, чесно, не пробував.
Я пам'ятаю, коли я цікавився цією темою, GoPro ще четвертий був чи п'ятий.
Ага.
Короче, це було років сім назад чи вісім. І тоді, типа, всі Sony брали. Типа, вони там.
Та і зараз беруть багато хто. Але вона... О! GoPro знімає відео.
Да.
Відволічу вас дещо від нашого з напарником діалогу стосовно камер. І хочу сказати, що ця точка дійсно неочікувано принесла вже три окунці.
Її більшість бачило
Зазвичай від неї взагалі толку, як то кажуть, нуль.
мені
Але сьогодні риба тут дійсно стояла, стояла не на самій дальній відстані, тобто можна й менше, аніж сім грамчиків кидати, але я все одно ставив сім, не хотів все ж таки виключно шарпати джигрігом по ближній ракушці тією самою п'ятіркою, а й зачіпати дещо дальняк. Можливо, якась рибка і там опинитися могла, але не в цей раз. Все було на середній та ближній дистанціях. О.
Короче, сюди.
Друзі, я дійсно не можу зрозуміти, як це працює, адже між двома точками, ну десь хвилина ходьби, але при тому, що це все одна затока, окунь по активності клює абсолютно по-різному. Отут, на вході в затоку, дуже сильні подачі, що у напарника дуже так чітко окунь зажовував, впевнено, ні одного сходу. Та й в мене ви бачите, як він б'є, як він зажовує, часом навіть не жує, от як цей красень, взяв чисто з одного тичка і все, я його засік. В тому ж місці, на якому ми розпочинали риболовлю, та й в принципі ще повернемося допрацювати його, так там зовсім інша ситуація. Там окунь саме зажовує, потребує більш тендітної, плавної проводки, і ну, це дуже дивно в межах однієї затоки, щоб так по-різному працювали <laughs> окунці, от дійсно працювали, але все ж таки так воно є. Різні по активності окуні стоять на різних ракушняних ділянках. І цей факт теж треба враховувати, адже переміщуючись, ви можете знайти набагато цікавішу рибу, яка принесе вам зовсім інші емоції.
Вот она.
Везде.
Ні.
Флитик, флитик.
GoPro, снимай видео. <laughs> Она включила.
Все ж таки жарти жартами, але щоб зловити останнього окунця, довелося повернутися на початкову точку і витратити ще добрих хвилин двадцять свого часу. Знайшов я його вже традиційно для сьогоднішнього дня на ракушці, прям на самісінькій. Припідняв він дещо приманочку, і знову ж таки, як я наголошував, під час того, як я розпочав робити проводку. От, можливо, він дещо активізувався, я не можу точно стверджувати, але все ж таки в цьому сезоні окунь дуже полюбляє оцей саме початок вашої протяжки, на ньому він чомусь атакує наші приманочки. Відпускаю малюка і буду, звісно, ні, не буду завершувати, розповім ще дещо вам те, що хотів, а потім будемо закруглятись. Як і обіцяв, розповім про приманочки, але дещо трішечки пізніше. Все ж таки кілька слів хочу сказати саме про місце лову. А це затока. Вона досить цікавої форми, а ще вона дуже-дуже цікава тим, що тут окунь стоїть далеко не на всій ракушці, незалежно від того, наскільки вона щільна, наскільки вона густа. Взагалі переважно всі тут ловлять в одному й тому ж самому місці. Це місцячок, на якому я стояв на початку відео. Абсолютно всі туди лізуть, стають і кидають куди попало. А от тут і є помилка. Ракушка тут є в різних місцях, але ракушка, на якій дійсно тримається окунь, вона не всюди. Це варіюється відповідно до кожної риболовлі. Інколи, ні, взагалі по-іншому треба розповісти. Тут є два таких шари ракушки. Ближній і дальній. Є ще супердальній, але туди я не кидаю взагалі. Ближній – це відстань тридцять метрів, можливо ще більше. Я так погано орієнтуюсь в цьому закиді, але не дуже далеко. Туди можна спокійно дотулити п'ять грамів, навіть перекинути, і потім вже шкрябати по дну. І в більш теплу погоду окунь стояв дійсно на цій ближній ракушці. Він там харчувався, і я під час перших приморозків, перший мій виїзд на локацію був, я застав цього окуня, дуже класно його половив. Не скажу, що прям в великій кількості, але емоцій було дуже багато. І в той період дальня ракушка, яка, от про неї ще розповім, вона в нас на викиді сім грамів, П'ятіркою я туди не докидаю, вона взагалі не працювала. А ось похолоднішало, з ближньої ракушки якогось окунця підвибили, позабирали в пакетика, і окунець і загалом перемістився. Це така загальна тенденція для більшості місць. Перемістився на дальнячок, і вже з цього дальнячка починається саме цікаве. Ця ракушка, вона є найбільш стабільною в цій затоці. І тут я, я не буду розповідати, куди кидати, але я вам скажу, що це досягається лише шляхом постійних виїздів. Проловивши тут дійсно багато, ви зможете знайти кілька місць, на яких постійно стоїть окунь. Ракушка там відрізняється відносною густотою, тобто приманка там не встряє абсолютно так сильно, або є місце з дуже злою ракушкою, і там окунь чомусь не стоїть. Ось так дивина. А, ракушка зла, чому ж там не стоїть окунь? От він любить щось таке посереднє. І коли ви знайдете це, а, зробите правильну проводку, як я вже наголошував, приманка навіть не буде вам настільки важлива, про яку я вам обіцяв розповісти. А, знайшли місце, правильно подали, все, риба ваша. Ще один містячок, який я помітив, це вже на виході в затоки, це взагалі аномальна ситуація. А, така середня дистанція, не сильно близька і не сильно далека, навіть ближче до берега, і якимсь чином окунь тут опинився. От я постійно наголошую, потрібно експериментувати із місцями лову а, також, навіть якщо ти кілька років вже ловиш от в цій точці, прийшов, знаєш, що тут точно має бути риба, а от вона чомусь не хоче клювати. Пройшли дещо далі за ініціативи мого напарника, так би я сам туди не пішов, так що йому велике спасибі. І плюс чотири окуні у нас в активі. Ось так це працює, друзі. Тому все ж таки ще кілька слів про приманку і будемо закруглятись. Приманочка одна. Я не сильно придумую, можливо, це неправильно, треба було б дещо експериментувати. Я, в принципі, тут сам собі протирічу, але не хочу я змінювати приманку, я краще поекспериментую з проводкою. А, тому ось дивіться. Танточки. Танточки от такі. Отакі фіолетові, а, півтора дюйми. А, кольори я вам просто продиктую: нуль шістнадцять по фішапу і нуль сорок п'ять. А, це для півтора дюймових та, в принципі, будь-яких. Найбільш ефективні кольори, дуже ефективна приманка. Якщо більш бюджетний сегмент, в два рази, в принципі, дешевша приманка, то це, звісно, що ж Хітомі, чудовий замінник. Загалом, коли я кажу танта, я не кажу конкретно про цю модель фішапівську, а загалом вже стільки людей і самостійно льють, і різноманітних брендів копіюють а, цю культову приманку, Обираєте, по суті, будь-яку, дві основні, якими я користуюся, я вам назвав, і ловите. Але у вас, напевне, могло виникнути ще одне питання, таке серйозне. Вікторе, от ти розповідав щось про окунців з долоньку. Чому ти використовуєш півтора дюйми? Скажу вам просто. Ось така дводюймова танточка теж чудово працює, але треба більше терпіння на крупних окунів. Я дуже люблю взимку ловити абсолютно все, що ловиться, і тому я ставлю півторашку, щоб були шанси і у більш дрібних окунців. А коли дрібний окунь не їсть, він двушку ніяк не буде жувати. Двушка – це виключно на більш кабанячий розмір, ось цей долонька плюс, про який я казав. А тому, якщо ви хочете опиратися саме в кабана, ставте тільки двійку і ви не прогадаєте. На півторашку він теж залюбки клюне, бо, ну от, зараз секундочку. От подивіться просто. Ну це ж просто кусок м'яса. Його риба просто зобов'язана їсти фактично будь-яких розмірів. Тому якось так, але я набагато більше люблю ловити все. А в прилові на півторушку обов'язково будуть теж кабани. Я не хочу відсіювати дрібну рибу, тому що взимку цих клювань і так небагато. На такій класній фразі от просто сказав все, що хотів, можна завершувати. Я сподіваюся, вам було цікаво. Ви побачили і крупних окунців, і дрібних, видовищні клювання, виважування. Ну і звісно, що ж, я сподіваюся, я доніс до вас потрібну інформацію, сподіваюся, до потрібних людей. Тому на цьому планую завершувати відео. Зустрінемося вже в наступних випусках. Bye-bye!